Ви готові до неймовірного перетворення? Вирушаємо в подорож до процвітання, відкриваючи таємницю, яку зберігають піски часу, на загадкових землях Єгипту. Це не просто молитва, це зв'язок із силами предків, здатними змінювати життя. Століттями це заклинання було доступне лише великим фараонам, володарям влади та багатства. Сьогодні у вас буде можливість дізнатися, як ця містична мудрість може привести вас до успіху. Уявіть, що ви долучилися до спадщини цивілізації, яка вірила в необмежену силу розуму і духу. У наступні кілька хвилин ви дізнаєтесь, як спрямувати свої думки та енергію на те, щоб притягувати бажане. Але будьте обережні, ця стародавня практика вимагає поваги, зосередженості та віри. Це трансформаційний шлях, сповнений можливостей, які можуть змінити хід вашої історії. А тепер спеціальне запрошення: підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодного цікавого матеріалу. А щоб підсилити цей досвід, напишіть у коментарях: «Я вірю в божественну силу і готовий до трансформації». Підготуйте себе. Майбутнє откровення може стати ключем до відкриття дверей достатку у вашому житті. На берегах Нілу, в країні, де переплелися боги і люди, народилася практика, оповита таємничістю і силою. Стародавній Єгипет був не лише батьківщиною величних пірамід і надзвичайних досягнень, він також був батьківщиною заклинань, настільки потужних, що вони перетворювали життя фараонів та еліти на історії про достаток і багатство. Заклинання, про яке ви зараз дізнаєтесь, пережило час, його оберігали жерці як ексклюзивний скарб для правителів. Вважалося, що цей секрет містив у собі здатність притягувати удачу та успіх, пов'язуючи тих, хто його практикував, з незмірною божественною силою. Найцікавіше те, як ця містична мудрість збереглася. Навіть з появою нових вірувань молитва продовжувала шануватися, несучи в собі силу чудес і перетворень. Кожне слово несе в собі вагу століть, як відлуння голосів тих, хто його промовляв, формуючи долі та відкриваючи шляхи, які колись вважалися неможливими. Сьогодні, розгадуючи таємниці цієї практики, неможливо не замислитися над тим, який зв'язок мали стародавні єгиптяни з духовним. Для них віра була чимось більшим, ніж просто переконання, вона була ключем до прояву багатства і повноцінного життя. Починаймо. О Боже Творець, охоронець священних земель Єгипту, володар безмежних можливостей, я стою перед тобою зі смиренням і вдячністю.
Прошу, щоб Твоє божественне світло осяяло мій шлях, відкривши таємниці процвітання і відчинивши двері достатку в моєму житті. О могутній і доброзичливий охоронець золотих пірамід, нехай Твоя присутність огорне моє єство мудрістю давніх часів. Нехай Твоє світло буде маяком на моєму шляху, направляючи кожен мій крок до здійснення мрій. Нехай ясність Твоєї сутності дарує мені бачення, щоб розпізнати можливості, які лежать переді мною. Нехай божественна ясність буде зі мною, щоб я міг бачити цифри і шляхи, які ведуть до фінансового успіху. Нехай мій розум і серце будуть наповнені вдячністю за всі благословення, які я вже отримав, і за ті, що прийдуть. Нехай у мене буде спокій, щоб діяти з упевненістю, і сила, щоб протистояти викликам, які можуть зустрітися на моєму шляху. Дай мені, божественний творче, мудрість розпізнавати можливості і силу їх реалізовувати. Нехай таємниці пірамід, що оберігалися століттями, тепер відкриються і приведуть мене до достатку. Нехай твоя щедра рука принесе удачу і успіх, які змінять моє життя, зробивши мене прикладом твоєї щедрості і сили. Нехай моя віра буде непохитною, а рішучість твердою, бо я знаю, що твоя присутність зі мною. Твоє світло, як щит від негараздів, захищає і зміцнює мене, роблячи мене живим прикладом твоєї сили і доброти. Нехай я ніколи не зійду зі шляху вдячності та милосердя, бо знаю, що це ключі до залучення ще більших благословень. Господи нескінченного, нехай мудрість стародавнього Єгипту відгукнеться в моїй душі, нехай каміння пірамід відлунюють древніми секретами процвітання і могутності. Нехай ці знання висвітлюють кожне моє рішення і кожен шлях, який я обираю, спрямовуючи мене до життя, сповненого реалізації та достатку. Прошу тебе, творче, щоб моє серце завжди керувалося твоїм світлом. Дай мені здатність перетворювати всі сумніви на впевненість, всі нестатки на достаток, а страх на відвагу. Нехай моя віра буде моєю опорою, невичерпним джерелом сили і натхнення. Нехай кожна можливість, що з'являється в моєму житті, буде розпізнана і оцінена. Нехай я вмію сміливо приймати виклики і перетворювати їх на сходинки до успіху. Нехай моя душа буде в гармонії з вібрацією вселенського достатку і нехай процвітання вільно тече в усіх сферах мого життя. Боже безмежних можливостей, провадь мене своєю мудрістю, щоб я зрозумів, що справжня сила криється всередині мене.
Нехай я прокинуся до величі своєї божественної сутності і усвідомлю, що здатен досягти всього, чого бажаю. Нехай сила Всесвіту завжди буде поруч зі мною, надихаючи мене творити, реалізовуватися і процвітати. Я прошу, щоб Твоя божественна енергія огорнула мене, як захисний плащ, відганяючи весь негатив, сумніви і обмеження. Нехай я наповнюся Твоїм світлом, Твоєю мудрістю і Твоєю безумовною любов'ю. Нехай процвітання буде не просто метою, а константою мого життя. О доброзичливий творче, нехай Твоя присутність проявляється в кожній деталі мого дня, в кожному моєму виборі, в кожній моїй мрії, яку я плекаю. Нехай я буду каналом Твого достатку, поширюючи любов, світло і натхнення, куди б я не пішов. Нехай моє життя буде відображенням Твоєї безмежної доброти. Нехай сила древніх мудреців надихає мене бути наполегливим, навіть перед обличчям труднощів. Дай мені ясності, щоб бачити за видимістю, і сміливості, щоб іти шляхом, який веде до здійснення моїх мрій. Нехай мій розум буде відкритий до навчання, серце – до подяки, а руки – до творення. Нехай світло стародавнього Єгипту, символ мудрості та сили, осяює кожен мій крок. Нехай я зможу перетворити кожну думку на дію, кожне бажання на реальність, кожну перешкоду на можливість. Нехай моя подорож буде благословенна Твоєю присутністю і керована Твоєю рукою. О Господи прихованих чудес, віддаю своє життя в Твої руки. Нехай Твоя мудрість буде моїм провідником, Твоя сила – моєю підтримкою, Твоє світло – моїм натхненням. Нехай я завжди буду вдячний за все, що отримую, і нехай моя вдячність стане магнітом, що притягує ще більше благословень. Прошу Тебе, Боже Творче, щоб мій шлях був сповнений навчанням, зростанням і реалізацією. Нехай я ніколи не втрачаю віри, навіть у часи непевності. Нехай я повністю довіряю Твоєму божественному плану і знаю, що все відбувається в потрібний час і в найкращий спосіб. Нехай мій зв'язок з Тобою зміцнюється з кожним днем. Нехай я знайду в Тобі мир, якого потребую, силу, яка мене керує, і натхнення, яке мене рухає. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї любові, Твоєї доброти і Твоєї щедрості. Боже, нехай відкриються мені таємниці Всесвіту. Нехай я зможу бачити красу в кожній ситуації, урок у кожному виклику і благословення в кожній миті. Нехай моє життя буде віддзеркаленням Твого світла і нехай я надихаю інших також віднайти шлях до процвітання.
Дякую тобі, Господи нескінченності, за все, що я вже отримав, і за все, що ще прийде. Нехай моя вдячність буде постійною, а довіра до тебе непохитною. Нехай я знаю, що я гідний усіх багатств Всесвіту і що мені судилося жити повним життям. Творче, нехай Твоє світло й надалі веде мене, нехай Твоя мудрість надихає мене і нехай Твоя щедрість буде джерелом усіх благословень, які я отримую. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї сили, Твоєї доброти і Твоєї любові. Нехай буде так. Ця молитва, така багата змістом і силою, є запрошенням зануритися у власну сутність і розпізнати силу, яку ви носите в собі. Кожне слово було ретельно підібране, щоб узгодити ваш розум, серце і душу з божественним багатством, яке завжди в межах вашої досяжності. Промовляючи цю молитву, дозвольте собі відчути зв'язок із Всесвітом. Уявіть, як світло стародавнього Єгипту огортає вас, приносячи мудрість, силу і процвітання. Уявіть себе оточеним полем золотистої енергії, відображенням сили Творця, що працює у вашому житті. Справжня трансформація починається тоді, коли ви вірите в те, про що просите, і узгоджуєте свої дії зі словами. Ця молитва не просто прохання, а прагнення до власної величі. Це нагадування про те, що ви гідні всіх багатств Всесвіту і що у вас є сила для здійснення своїх мрій. Поділіться цим повідомленням з іншими. Підпишіться на канал, щоб продовжувати отримувати надихаючий контент, і залиште в коментарях наступне: я приймаю силу божественного світла, щоб перетворити своє життя. Цим ви підтверджуєте свій зв'язок з божественним і свою рішучість жити життям, сповненим реалізації. Нехай ця молитва стане важливою віхою на вашому шляху до самопізнання та реалізації. Нехай кожне слово відлунює у вашій душі, пробуджуючи віру, мужність і рішучість, необхідні для досягнення всього, чого ви бажаєте. Пам'ятайте, що сила змінити своє життя у ваших руках. Нехай Творець рясно благословляє вас сьогодні і завжди. Нехай ваш шлях буде просвітлений, серце наповнене вдячністю, а життя – процвітанням. До зустрічі в наступному відео. Поцілунок світла.